Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином і як правильно повернути майно, яке було незаконно переоформлено банком чи іншим кредитором, в якого майно знаходилось в іпотеці, і який, зловживаючи своїми правами, з порушенням вимог законодавства, це окрема ситуація, переписав майно на себе. Ну, в першу чергу це стосується житла, будинків, квартир, що дуже часто роблять наші кредитори. І так, поїхали по порядку. До речі, якщо ви є така можливість, ви можете підтримати цей канал, стати його спонсором. Також ви можете підтримати тут благодійний фонд, під відео є відповідні посилання. І я з радістю вам буду і далі допомагати і розказувати, яким чином все ж таки захищати свої права. Також не забувайте коментувати, якщо у вас є питання, і ставити вподобайки. Можете поставити їх авансом. Поїхали. <clears throat> Велика Палата вчергове змінила свою практику, яким чином, які вимоги висувати. Якщо раніше, я вже говорив, у Великій Палаті була проблема з юрисдикцією, вони постійно її змінили, то зараз у них почався другий етап, це проблема з способом захисту. Тобто Велика Палата починає всім розповідати, яким чином потрібно ефективно захищати свої права. Немає значення, що особа може там п'ять років судитись, було дуже багато засідань, всі суди залишили там в силі це рішення, а потім сказали, да ні, це рішення вам нічого не дасть. Ви по-іншому повинні, тому вам потрібно відмовити, а ви йдіть там ще п'ять років заново судіться. <clears throat> В цьому рішенні Велика Палата, як я вже і говорив, новий спосіб. Як ви знаєте, що у нас дуже часто йдуть до недобросовісних нотаріусів, недобросовісних там раніше були комунальні реєстратори, які переоформлюють право власності на житло. Не дивлячись на те, що там і строки пропущені, не дивлячись на те, що діє мораторій, що діють відповідні заборони, що не надані відповідні документи, які підтверджували взагалі наявність цих договорів і багато-багато інших порушень, навіть наявність арешту на цьому майна, майні, фактично йдуть і переоформлюють це майно. На що звернула Велика Палата і на що варто тут звернути увагу? По-перше, Велика Палата прийшла до висновку, що то, ті зміни законом, які були внесені про відновлення е, кредитування, вони не відновились кредитування, вони не можуть діяти у часі назад. Тобто у нас є норми Конституції, норми законодавства, тобто, хоча там і написано, що дія цього закону розповсюджується на договори, які були укладені до нього, однак це Велика Палата вважає, що це неправильно і незаконно, і тому цим перехідними положеннями користуватись неможливо, потрібно дотримуватись Конституції. Ну це вже добре. Тобто у нас є рішення, в якому вже встановлено, що закон зворотної сили, якщо він погіршує становище, не має. І оцей безглуздий закон, який я вважаю, це пана Довбенка з блока Петра Порошенка, його потрібно взагалі скасувати повністю.
Навіть не залишаючи ті там два чи три позитивних моменти, тому що там негативних моментів значно більше. Ну, це моє таке бачення. Друге, до чого прийшла Велика Палата – спосіб захисту. Якщо раніше у нас було скасування відповідного запису, там, скасування реєстраційних дій, то зараз Велика Палата сказала, що це нічого не дасть, хоча я, ну, не зовсім згоден з цим, тому що саме з цим рішенням, коли приходиш, то відповідно реєстратори відновлюють записи стосовно попередніх власників. Ну, Велика Палата вважає, що це не так, тому вона зазначила, що потрібно витребувати майно з чужого незаконного володіння. Тобто, у разі, якщо у вас було здійснено відповідне переоформлення, вам потрібно подавати позов, який, в якому зазначати за статтею триста вісімдесят вісім Цивільного кодексу саме позов про витребування майна з чужого незаконного володіння, відповідне скасування записів. Вам не потрібно за, за всім цим цепочка, яка ланцюжок оцей, який є, скасовувати всі договори, тому що там переоформлюють, дарять, там кудись вносять, це не має жодного значення. Ви е, визнаєте незаконними оці перші дії, які були незаконно вчинені, в тому числі і у зв'язку з переоформленням у разі наявності на майні арешту. І далі просите витребувати з чужого незаконного майна володіння. Обов'язково не забудьте, я вам з досвіду скажу, не забудьте поставити вимогу і визнати за вами право власності. Тому що без цієї вимоги реєстратори не переоформлять і не скасують, верніше, вони, може, і скасують, однак майно залишиться нічиє. А вам потрібно саме там, щоб була вимога, щоб за вами була визнана право власності. І тоді майно повернеться у вашу власність і відновляться всі ті записи з іпотекою, з всім іншим, і ви далі будете вже розбиратися зі своїм кредитором. Тому ще раз нагадую, назад закон обратної сили немає. У разі, якщо було арешт на майні, це переоформлення є незаконним, і вимога, якою відновити ваше порушене право на сьогоднішній день є, це витребування майна чужого незаконного володіння. В принципі, на цьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, коментуйте це відео, задавайте свої питання і з радістю буду старатися вам на них всіх відповісти. Ну і в разі, якщо є можливість, підтримуйте канал, підтримуйте благодійний фонд, ну і не забувайте про вподобайки, чекаю їх тут під відео. До зустрічі і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Слава Україні і слава Зе Се У!